Добрий день! Знову зустріч чекає малят. Зустрічі гостей кожен рад. Хто це в нас тут заховався? І з дітками не привітався. Їжачок, привітайся з, ді- з малятами. Доброго ранку, небо блакитне, доброго ранку, сонце привітне, доброго ранку в небі пташки, доброго ранку тобі і мені. Молодець, їжачок, гарно з дітками ти привітався. Їжачок в сад завітав, в корзинку він фруктів вже назбирав, буде він з малятами грати, буде їх розвеселяти. Покажи нам, їжачок, які ти нам фрукти приніс. Яблучко, яблучко червоне. А ще що ти нам приніс? Грушу, а груша жовтого кольору. А це що? Що це? Сливи їжачок приніс, сливи синього кольору. Подивіться, малята, яблуко росте на дереві, в саду. Дерево називається яблуня. А тепер, малята, ми на дереві намалюємо яблучка. А щоб нам намалювати, треба пальчики приготувати. Пальчик, пальчик, де ти був? Я з цим братцем в ліс ходив, а з цим братцем борщ варив, а з цим каші скуштував, а з найменшим заспівав. А ось і фарба до нас червона прийшла, і патичку з собою принесла. Зараз, мої малята, ми намалюємо яблучка на дереві. Беремо патичку, макаємо в червону фарбу і малюємо на дереві червоні яблучка. Їжачок, тобі сподобалися яблучки, які на дереві намалювали малята? Мені теж. Молодці! До побачення, до нових зустрічей!